Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео хочу висловити деякі свої думки з приводу війни в Україні. Ну, не саме війни, не бойових дій конкретно, а просто такі, от я ж кажу, думки вголос, мислі вслух. З приводу, якби після 19-го року, 2019 року, не були згорнуті ракетні, в першу чергу ракетні програми по створенню, по відновленню, по створенню ракет не лише для градів, смерчів, а і навіть не лише Нептунів, а ракет більш серйозних. Як казав ну, людина, яка авторитетна людина в цій темі, пан Горбулін, що Україна здатна створювати ракети, які здатні долітати до Уралу. Ну, це серйозно, це десь приблизно 2,5 тисячі кілометрів. Приблизно. Якби Україна 19, 20, 21 рік за ці 3 роки зробила б, хай не до Урала, це далеко не потрібен нам їхній Урал, але, ну, так, до 1000 кілометрів, якби у України було, ну, скажімо, 200-300 ракет. Як мінімум, от 200-300. Відстань, я тут не полінувався, подивився і записав, зараз вам розкажу про відстані від українських міст. Чому міст? Ну, бо якщо вже так, умовно кажучи, стріляти, то не так, що ракетна установка підійшла до кордону і прям від кордону стрільнула там кудись, чи по Москвабаду, чи по Путінбургу. Так от, ну, скажімо, Харків, Москвабад 648 кілометрів. 648. Чернігів, Москвабад 631, майже однаково. Що з Чернігова, що з Харкова. Суми 570, трошки ближче. А найближча точка така, знов-таки я ж не про кордони від кордону, а саме з міста. Ну, з такого відносно серйозного міста, це Шостка, Сумська область. Так от, від Шостки до Москвабаду 511 кілометрів.
Це серйозно. Відстань, ну, не досить така велика. І далі ще дві цифри. Від тієї ж Шостки до північного міста, другого міста Руського рейха Путінбурга 919 кілометрів. З Чернігова до того ж Путінбурга 941 кілометр. Тобто, тепер повертаємось до ракет. Якби, повторююсь, у України було 200-300 ракет, хоча б 200-300, не кажучи вже про більшу кількість. Все ж таки, жодне ППО світу не може збивати і не збива 100% всіх ракет. Тим більш, якщо ракети запускати не по одній, дві, три, п'ять, а масово запускати, як робили свого часу рашисти, обстрілюючи Україну. Тобто, коли летить 100 ракет, то всі 100 зловити неможливо. Той же чудовий комплекс, і який вважається один, ну хай не най, а один з найкращих, найефективніших, той Петріот, його технічні характеристики і 60-70%. Тобто він вважається нормальним, якщо він збива 60-70% цілей. Ну, у нас він працює набагато краще. Українці і по багатьох видах озброєння вони показали і по енлавам, і по джавелінам, що ефективність роботи цих систем в українських руках навіть краще, ніж, ну, в американських. Не в образу американцям буде сказано, але ну, у нас просто війна, вони там на тренуваннях у себе використовують, це одна справа. А коли на війні, коли воно так якось так працюється ефективніше. Так от, у нас Петріоти показують і 80, і інколи навіть 90% вражених цілей. До цієї війни і ми не знали, і світ не знав, і сам Руський Рейх не знав, як працюють їхні оці С-400, С-300. Ну, вони ж, що б вони там не казали і не розповідали своєму лохторату, що їхні системи аналогов нетні і най-най-най-найкращі в світі. Нічого не найкращі, але навіть якщо вважати їх найкращими, хай вони собі вважають, і хай би вони собі вважали, що воно найкраще, але вони не могли, вони в цьому розумінні вони не настільки тупі, щоб вважати, що 100% все буде збито. Вони і мали розуміти, і розуміли би, що якщо у України є 200-300 ракет, і Україна запускає, ну хай 250 ракет разом, оце в один момент, там, умовно кажучи, там з півгодинним ракета за ракетою вилітає з різних міст, там, з той же там, з Шостки, з Харкова, з Сум, з Чернігова, і летить туди. 250 ракет. То навіть якщо по Петріотовському цьому, що 30% долетить, хай 20 долетить, 20 від 550 – це 50 ракет. Якби вони знали, якби вони розуміли, що 50 ракет долетить по їхній столиці, а якісь попадуть там і в Кремль, і в їхній Білий дім, і так далі. Ну і руйнування і по житлових будинках, взагалі то що може бути отака відповідь, війни б не було. Так, війна б висіла в повітрі, бо Руський рейх, фашистська Росія, терористична країна, бандитська країна, вона без війни не може. Війна вона б висіла в повітрі, що колись воно в якомусь вигляді воно має статись. Але б те, що не було б такого нападу, ну, не було б того, що сталося, ну, тут саме я в цьому не сумніваюсь, і слухаючи і читаючи різних аналітиків, я просто в даному випадку більш так, ну, категорично про це кажу, але ті ж аналітики теж вважають, що ну, якби у України був би такий умовний, умовно кажучи, ракетний щит, то нападу такого не було б. Тут без всякого. І якби так, Руський рейх він сильніший, за своєю армією сильніше. Морально, ментально він слабший набагато, але військово він сильніший. Але все одно, я ж кажу, якби вони знали, що не просто там Білгород-Курськ туди долетить, чи Ростов там з Таганрогом, а долетить до Москвабада і долетить до Балтики, то, повторююсь, війни б саме цієї, саме те, що ми маємо те, що маємо ми зараз, ми б цього не мали. Якби з 19-го року не були б зупинені ракетні програми України. Ну, це такі думки. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ. До побачення.